Тут ще цікавіше. Може, ви мене надихнете щось зробити й самій. Бо я так колись робила вареники. То, бачите, друзі, вчіться, як треба робити вареники. По-перше, треба купити такий агрегат. Я колись навіть і хліб випікала. Ну, от коли була пандемія, то я на заквасці хліб випікала. Але це така робота тяжка, що дуже мені тяжко було, але всім подобалося. Я випікала французьку булочку і випікала житній хліб. Чорний. Боже, як класно. Слухайте. А житній хліб я навіть випікала із смородиною. Всім дуже подобалось, але він швидко черствів. Тобто кожен день треба було випікати щось.
Там смородина це ж яка дуже ж довго ж не держить, лежить.
Так. Все ж таки наша кухня, вона найсмачніша. Українська кухня. Ну, я куштувала італійську кухню і навіть французьку, але наша кухня, ну, мені найсмачніша.
Ну да, Україна, да.
Так от, сотні дві вареників буде. І все це так цікавенько.